Друзі, всім привіт! Зараз направляюся на огляд наступного автомобіля. Сьогодні будемо оглядати для клієнта Volkswagen Passat B7 в кузові седан 2013 року випуску, 2 літра дизельний двигун на 177 коней і автоматична коробка DSG. Ціна на старт 53 900 злотих. Зізвонився я із продавцем, продавець говорить, що можна приїжджати, перевіряти автомобіль, тобто підключати комп'ютер, перевіряти товщиноміром, робити тест-драйв, немає ніякої заборони. Тому, друзі, зараз за хвилин 20 я вже буду на місці, і ми побачимо, в якому є стані дійсно цей Volkswagen Passat. Якщо він буде хороший, одразу будемо його рекомендувати. Не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. Так, я вже прибув на місце і ось бачимо, одразу стоїть Volkswagen Passat B7 в седані, який ми зараз будемо дивитись. Отож, ідемо, глянемо, в якому він дійсно стані. Так, дивіться, ось приїхав я вже до цього Volkswagen Passat, ось так він виглядає. До речі, вже оглянув там сервісну книжку, вона до 21 чи до 20 року, пізніше вам покажу. То зазначено 59 тисяч, але в оголошенні 53 900 я перепитав. 2 літра дизель, 177 коней, 13 рік, 133 пробігу, DSG. Автомобіль на легкосплавних оригінальних гарних фольксвагенських дисках, гума літня Michelin, 21 рік. Зараз побачимо товщиноміром, як він виглядає. Дах 114, 110, 101, 91, 100, 98, 98, 106, 157, 181. Ось тут є підфарбування 185, 181, арка 209, 169, 168, 173, 175. Тобто десь легенько підфарбовувалось, без криміналу, ніякої шпаклі, нічого подібного немає. Приємчик 79, 71, поріг 74, 91, 74. Вікна двойка, двойка оригінальні. Дверка 106, 98, 102, 106, 97. Передня дверка оригінал. Ой, вікно оригінал 108, 103, 112, 131, 105. Переднє ліве крило 84, 103, 102, арочка 97, 93. Капот 103, 111, 109, 119. Дуже тісно автомобіль стоїть. 114, 101, 124, 112. Комплектація у нас R-Line, є LED, ксенон, туманочки, переднє праве крило 88, 98, 97, 89, 101. Лобове у нас тройка, Volkswagen оригінальне. 134, 108, 98, 111, 110, 104. Вікно у нас рідні. Задня дверка 108, 107, 105, 113, 102. До речі, з цієї сторони забув проємчика подивитись. Зараз ми повернемось і оглянемо поріг 86, 75, попереду у нас 75, центральна стойка 76, 93. Нічого, ніякі дверки не крутились, нічого не чіпалося. 1. Вікна рідні. 78, 80, 72, 84. Так, одразу глянемо. Тут, щоб не повертатись, 98, 114, 100, 116, 101, 126, 164, 177. Тут теж, напевно, зараз буде якесь підфарбування. 154, 159, 171, 175, 183, 185, 234, 232, 215. Тобто це крило у нас теж легенько підфарбоване. Ось є такий нюанс. Кришка багажника 130, 107, 120, 102, 97, 107, 105. Так, одразу дивимось по багажничку. 123, 138. Запасочка у нас є на місці, наклейка. Автомобіль обслуговувався на сервісному центрі Volkswagen. Ось мастило є, яке заливалося.
Так, проємчик. Так, ось дивіться, у нас тут такий легенький-легенький пухирець є на поріжку. І ось початковий. Це потрібно вже буде одразу якби заробити. 67, 88, 84. Поріг 83, 71. Тобто, що у нас легенько підфарбовувались ліве заднє крило і праве заднє крило. Так, дивимось по гальмівній системі. Можна сказати, у нас новий гальмівний диск. Там і видно нова колодочка. Там диск ціленький, не побитий. Так само диск ціленький. І повністю нова гальмівна система. Що диски, що колодки. Глянемо одразу, немає ніяких ніде тріщин. Решітка все на місці, туманочка ціла і понизу також все на місці. Є легенькі царапинки, пошкодження, дзеркало теж ціленьке, не побите. Позаду стопи ціленькі, все є на місці, теж легенько поцарапаний бампер. Дзеркало ціленьке. І тут все теж все на місці, все ціленьке, теж диск ціленький, не побитий. Позаду так само. Так, показую вам, як виглядає салон. Водійська дверна карта. Маємо 4 склопідйомничка, електродзеркала, центральний замочок, проємчик ціленький, вставочки Passat на місці. У нас електрошкіряне сидіння з дуже гарною боковою підтримкою. Стан педалів. Все якби нічого не зачухане. Кермо у нас рідне, ось є мінімальне таке затертя якісь. Центральне дзеркало з автозатемненням. Маємо система старт-стоп, автохолд, електроручник, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, мультимедіа, навігація, датчик світла, датчик дощу. Звідси можемо відкрити кришку багажничка. До речі, у нас тонування задніх вікон є. Задній диванчик теж ціленький.
Підлокотничок працює, дефлектори всі на місці. Взагалі ніяких затерть і нічого подібного немає. В цій стороні теж все в порядку, приємчик теж все добре. Ну, стан салону, я вам скажу, що він відповідає своєму пробігу, тому що не завжди зустрінеться такий салон в автомобілі. Дійсно, він є збережений і в гарному стані. Так, дивіться, як виглядає підкапотний простір. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. Все сухеньке. До речі, двигун холодний. Рівень мастила є присутній. Це вже є добре. Стандартна проблема ВАГ двигунів – запотівання кришечки, тому що вона йде пластикова, тобто ніякого там нічого немає гуми, щоб то тримало. Дивіться, все сухеньке, повністю все сухеньке. Ось там є якісь легеньке запотівання, але то воно не свіже, то вже якби здавна воно там. Ніде нічого не біжить. Видно, що охолоджуюча рідина в нас чистенька, але все ж таки заглянемо, побачимо. Так, чистенька. Ну, зараз запустимо автомобіль, побачимо, як він запуститься на холодну. Почуємо, як працює двигун. До речі, заглянемо в вихлопну систему, як там. Чистенька. Позаду автомобіль немає ніякої жахливої корозії і щось подібне. Пішов, взяв ключики. Зараз запустимо автомобіль на холодну. Буквально з півоберту автомобіль завівся.
Взагалі, DSG переключається, навіть легенько якогось пошарпання немає і тому подібне. 133 875 кілометрів наїхав цей автомобіль.
Coś pomóc czy na razie? Coś pomóc czy na razie?
Ні, dzięki.
Dobra.
Ну, якби двигун працює рівненько. Зараз ще підключимо комп'ютер, побачимо. Так, починаємо сканувати автомобіль. Ніякого люфта немає. Ліве дзеркало працює. Праве дзеркало теж працює. Кондиціонер працює гарно, робить.
Kakać, lecz ktoś
Тут все працює.
A te zespoły
З підсвіточкою. Тут якісь чеків повно. Ну, стан автомобіля дійсно гарний. Далі побачимо, що нам ще комп'ютер покаже. Так, дивіться, пробіг. Дивимось 133 875. 133 870. Показує, трішки є розбіжність 5 км. Зараз ще глянемо в DSG, який там пробіг, і побачимо. Так, пробіг в DSG такий самий 133 870 кілометрів. Так, зробили комп'ютерну діагностику. Зараз автомобіль вже трішки у нас прогрівся. Зараз побачимо, як він буде заводитися у нас на гарячу.
З півоберту, якби у нас із паливною системою проблем немає. Тому що якщо дизель заводиться на холодну погано, значить питання будуть, можуть, до компресії. А якщо він заводиться на гарячу погано, значить питання до паливної системи. Якби все просто. Так, дивимось, ксенон LED у нас працює. Автомобіль зараз на аварійці. Туманочки я не включав. З цієї сторони також все працює. Повторювач на зеркало працює. Ось такі царапинки на зеркало. Позаду габарит працює. Повторювач працює. По цій стороні все так само. Камера присутня, підсвітка номерного знаку працює. Повторювач з цієї сторони також працює. Ось там видно, як загоряється дальній. Чому туманочки? Так, туманка працює. У нас туманка тільки з лівої сторони позаду. Попереду туманка теж працює. Ну що ж, друзі, провели ми огляд ось цього Volkswagen Passat. Поставили його на місце, до речі, там, де брали, тому що ми робили тест-драйв. Отож, як ви самі бачили, в якому стані автомобіль, і він дійсно відповідає своєму пробігу. По підфарбуванням було тільки два елементи, це два задніх крила. Найбільше ми там знайшли, це плюс-мінус 200 мікрон. Все остальне повністю в оригіналі, жодної шпаклівки ніде не було. Жоден елемент в автомобілі не крутився. Двигун працював рівномірно, гарно. Коробка переключалася гарно, робили тест-драйв, взагалі все плавненько, що в режимі спорт, що в звичайному драйві, все якби нормально, легенько, плавно, скорость набирає теж ідеально автомобіль. Турбінка гарно дує, по форсункам взагалі немає ніяких зауважень, пробіг що в коробці, що в двигуні збігається. Ну, друзі, я думаю, що цей автомобіль вартий уваги. До речі, він ще вчора коштував 59 900 злотих, сьогодні 53 900 злотих. Вони сказали, що торгуватися взагалі не хочуть. Там тільки 100 злотих вони поторгуються на паливо і все. Страховка є там нібито дійсна ще на рік часу, тому що нову зробили. А техогляд є дійсний до 24-го року першого місяця. Отож, друзі, такий стан. Зараз передаємо цю всю інформацію для замовника. Якщо замовник говорить, що його все влаштовує, тоді ми цей автомобіль резервуємо. І я думаю, що клієнт буде тільки насолоджуватись їздою цього автомобіля. Друзі, по питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. До побачення!